До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Еталон Термо, модель Мілан. Полотно товщиною дев'яносто міліметрів з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол. Два контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Arwood товщиною дванадцять міліметрів, колір антрацит. З внутрішньої сторони М Д Ф товщиною десять міліметрів, вуличні плівці, колір біле дерево. Замки верхній Avers R тридцять п'ять S вісім, нижній Kale двісті п'ятдесят два, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Рама товщиною сто міліметрів, пофарбована в два кольори, має корковий терморозрив, наповнення мінвата пінополістирол. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожний рігель, нержавіючий поріг, три петлі та три антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.